Редакція. Так, статут прошивається, отут пишеться.
Скільки кількість листків, так?
Ну, можете нумерувати так отут.
Да.
По оформленню стосовно були випадки вже, тому зазначаю, щоб просто не було неточностей. Статут, ну у вас правильно, воно зроблено на одній сторінці.
Так.
Статут, де буде отут титулка, отут уже починається наступний, він не відповідає по оформленню. Так, це вам. Стосовно того, що має місце ще. Зараз колективного членства немає. Зараз членство в громадських організаціях виключно індивідуальне. Тому якщо будуть положення про колективне членство, то статут не буде відповідати. Стосовно, де можна цей статут взяти, ну, зразок статуту.
Так.
На сайті Головного територіального управління, там, де зразки документів, є статут. Статут уже готовий, оформлення і структура відповідає закону України про громадське об'єднання. Є положення стосовно неприбутковості, ті, які зараз вимагає податкова. Відповідно, ви його можете брати, редагувати під себе, вставляти свою мету, там, ну, керівні органи всі зрозуміло різні. Відповідно, ви можете редагувати і під себе його вставляти. Стосовно взаємодії нашої з фронт-офісом. Я розумію, ну, що в Сумах можна, звичайно, до нас приїхати, але є організації, які знаходяться, ну, наприклад, Шостка, Конотоп, ну, це далеко, і це їхати, це дорога, розуміємо, різні організації, є організації, ну, інвалідів, представникам яким важко доїхати. В чому полягає наша співпраця? Я як особа безпосередньо відповідальна за взаємодію з фронт-офісом у сфері державної реєстрації громадських об'єднань. Ви приносите пакет документів до фронт-офісу, наприклад, Конотопського центру надання безоплатної вторинної правової допомоги або центрів надання адміністративних послуг. Відповідно, вони по комплектності провіряють ваші, ну, дивляться ваші документи, сканують їх в єдиний державний реєстр, вам видають опис. Опис документів, які на описі буде код. Податкова по коду зможе відсканований ваш статут бачити.
Вже і без коду можемо бачити.
А, вже і без коду, у вас доступ також є.
Добились ми там надання доступу.
А, ну. Відповідно, вам, а якщо вам вже заява тоді потрібна і відсканований статут, ви вже будете бачити. Чи вам копія статуту потрібна все?
Якщо всі статути у вас зараз на порталі публікуються якось?
Ті, що реєструються от зараз, всі скануються.
Всі скануються. Ну, в принципі, ми, якщо краще для нас, для роботи, краще, коли цей статут роздрукований і завірений печаткою. Але якщо принципово це дуже важко принести, і якщо немає можливості роздрукувати, так, ми можемо подивитися на порталі.
Відповідно, по коду опису, який буде там зазначений, ви зможете друкувати виписку зі зміною, вже якщо назва міняється, наприклад, громадська організація. Відповідно, ви вже друкуєте виписку зі своєю новою назвою. Статут ви будете бачити в відсканованому вигляді по коду опису. Відповідно, дані документи будуть в реєстрі. Фронт-офіс відправляє нам електронну заявку на розгляд документів, ну, щодо вашої реєстрації змін, наприклад, статут. Ми протягом 3 робочих днів розглядаємо, приймаємо рішення і відправляємо повідомлення про прийняте рішення вже в Конотоп, ну, фронт-офіс. І відповідно він вам повідомить про прийняте рішення, ви зателефонуєте йому і дізнаєтесь про рішення, щоб не їхати вже туди. Отака у нас, ну, зараз взаємодія. Відповідно, щоб людям не їхати до нас, вони можуть подавати дистанційно через фронт-офіси, які є безпосередньо ну, посередниками між нами і ними. Відповідно, наш телефон 66 19 40, це відділ державної реєстрації. 66 19 40.
Тут якусь консультативну можна отримати допомогу?
Звичайно, якщо вам не зрозуміло по оформленню, про те, що має містити статут, які положення і інше, де знайти, можливо, ну, не всі можуть одразу на сайті знайти інформацію. Відповідно, ви телефонуєте і ми надаємо вам правову допомогу в цьому плані. Також ви можете отримати правову допомогу і в центрах надання безоплатної правової допомоги, які допоможуть вам також в оформленні документів і внесенню змін. Відповідно,
А мобильная связь есть с вами?
мобільно есть.
С вашим офисом?
Мобильного нет.
Нет.
Для того, щоб внести оці зміни, <clears throat> нам потрібно зараз загальні збори затвердити.
Загальні збори, так.
Тобто, перш ніж до вас, ми повинні согласуватися зі своїми організаціями, зі своїми, провести збори, написати протокол, все як положено.
Провести збори і затвердити статут. Да. Пакет документів.
І пакет документів, всі ці пакети документів теж є на зразку вашого сайту.
Є всі документи.
І реєстр осіб, які були присутні іменно на загальних зборах.
І реєстр осіб є. Всі документи є. Навіть якщо ви не знаєте, як заповнити заяву, заява є вже зразок заповнений на сайті.
На сайті, опять же.
Ну, там все классно сделано. Я, кстати, дивився.
Ну, і ще одне
Ну, то есть,
На
питання.
грубо говоря, по данному вопросу юридическое сопровождение не нужно.
сайт подивився.
Якщо назва не відповідає, наприклад, першим питанням порядку денного, ви змінюєте назву, потім затверджуєте статут. Бо статут уже буде з вашою новою назвою, а так як ви змінили назву, ви ж його і затвердите.
Ну, тут тільки останеться, що змінена назва, а всі інші положення відповідно тільки до змін податкової, всі підуть так само, як і було. І все.
Ну, якщо у вас
Ну, в нас, там, от в кожній організації, допустим.
У кожна організація. Ну да, ви і податково, і дивитесь по закону про громадське об'єднання. Тому що якщо у вас буде з податковою все нормально, а статут не буде по структурі відповідати або по назві, не відповідати закону України про громадське об'єднання, буде або зупинено строк, або відмовлено.
Ну да. Так, я знаєте, що я так кажу? Тому що ось я в 13-му році зміняв, були зміни, ну, змінився голова правління, потім, значить, були зміни там в кількості членів правління і так далі. І мені прийшлось з управлінням юстиції, так, одні кажуть, ну, адресу обов'язково, а другі кажуть, не треба. І прийшлося її вписати.
Ну, сейчас не треба.
От не треба.
Ну, сейчас, да, раз такая ситуация.
Ні.
Я теж показував і доказував, як це я вписую адресу, а потім змінюю. А вдруг мені оренду не дали і помінялась десь адреса. І мені що, тоді знов статут міняти?
Так ти юридично вказуємо чи вказуємо не.
В статуті, в статуті.
Ні, є ж юридична, а є місце знаходження.
Ну, почтовую.
Юридична адреса.
Ну, вона ж так і.
Місце знаходження — це є юридична ваша адреса.
Не факт.
Чому це так? А не факт абсолютно.
Нет, да. То есть юридически можно будет.
Ой, дивіться, написано, юридична адреса Суми, Зарічний, там, і проспект Михайла Лушпи, 12. Все, вже її, оказується, сюди вписувати не треба.
Ні, дивіться, тут в даному випадку громадська організація вирішує сама. Ви можете, звичайно, залишити її. Це не буде підставою, ну, для відмови. Але це просто є рекомендацією для того, щоб вам потім простіше було змінювати місце знаходження. Ну, юридичну адресу.
Я думаю, місце знаходження ніхто міняти не буде.
А питання ще можна
Чтоб статутом было.
Да.
до пана Дмитра? Щось я трошки не зрозумів. А ну-ка поясніть, будь ласка. Ми з'ясували з податківцями, що в нас статут відповідає всім нормам податкового законодавства. Все добре, чудово. Я до вас не звертаюся. Яким чином, ну, а мій статут не відповідає нормам закону про громадські об'єднання. І як чином тут співпрацювати? А я не, ну, тобто хтось не прийшов до вас.
Я вас зрозумів. Дякую за питання. Згідно закону України про громадське об'єднання від 1 січня 2013 року протягом 5 років всі громадські організації, тобто фактично до 1 січня 2018 року, мають привести свої установчі документи відповідні до закону України про громадське об'єднання.
Угу.
Тобто, якщо ви не реєструєте статут, у вас там назва, ну, стара фактично, але податкові це нормально.
Все одно в 18-му році його прийдеться.
До 1 січня 2018 року вам все рівно його потрібно міняти.
Ага. Тоді
А що це все время платно? Особливо для неприбуткових організацій.
Не, бесплатно, если.
Раніше було безплатно.
Почему? Если сейчас вот я не в 2008 году оформлял, то я сейчас буду оформлять, впишу просто вот это в связи с законом Украины про громадське об'єднання, я ничего не буду платить.
Ще питання. А ну трошки з'ясуйте. Реєстр учасників загальних зборів. Це що? Тобто кожного учасника загальних зборів треба ідентифікувати.
Реєстр осіб, присутніх на загальних зборах.
Фамілія, ім'я, отчество,
Прізвище, ім'я по батькові, дата народження, особистий підпис присутніх.
Подпис.
А, ну это то же самое, что раньше было протокол.
Я думав, там ще
Список.
Просто отдельный список, да, помимо вот этих протоколов загальных сборов, которые подписывает
коди і прочее, прочее.
Це як додаток іде.
там голова организации, відповідальний секретарь, ще идет вот этот додаток, реестр осіб.
Осіб присутніх.
Прізвище, підпис.
Тут просто, ну да.
Прізвище, ім'я по батькові, дата народження, підпис.
Просто раньше это в протоколе писалось, ну не протоколе, но в загальных сборах обязательно.
Так.
Да, запутанно.
На даний момент,
Ага,
Если там не
мабуть,
так.
оставить его.
Ще один нюанс. Смотрите, тобто, згідно з норм цього законів, тобто вже в принципі статута Сумського міського громадського об'єднання не може бути взагалі, так?
Назва не відповідає закону.
Тобто тільки Сумської міської громадської організації.
Ні.
Ні,
Даже
Громадської
громадської організації.
громадська організація.
організації, і в лапках ви пишете вже свою власну назву.
Що не міської, нічого, вже
Нет.
Ні.
все.
Ні сумської,
Це в лапках
Географию не указывают.
ні міської.
О, добре, що ви зазначили. Зараз, згідно закону, громадські організації можуть здійснювати свою діяльність на всій території України.
Твою Украину, да.
Тому, якщо є положення, тому якщо є положення, наприклад, не обмежуйте себе і не зазначайте, що
Территориального нема.
Тобто організація інвалідів.
на території міста Так.
То есть просто, например, если раньше она была
Така.
Якщо ви Сумська міська і зазначено в статуті, що, наприклад, здійснює організацію на території міста Сум. Зараз, згідно нового закону, ви маєте право здійснювати свою діяльність на всій
на всей территории
Ну, тобто
території України.
Украины.
зміни внести до цього треба, до статуту.
Просто убрати оце
Ну да.
Все, я понял.
положення, яке
Ага.
И в названии должно быть просто міська громадська організація или вообще не міська
Привязку к территории.
громадська організація і в лапках власна назва.
організація.
Кажу, тут печатка не міняється, там, хоч, там якісь інвестиційні.
А печатка що стоїть?
И печать же ж меняется, соответственно.
І печатка міняється?
Конечно.
Ну, це ваші внутрішні питання, тут же ж не вже.
Ну а як же, надо менять.
Вы ж поменяли название, поменять
Ну, понятно, да.
И печать.
надо это.
Дякую, Дмитро Олександрович. У нас ще буде час для розмов.
І печать треба міняти.
Хочу ще звернути увагу вашу.